Тюльпанові поля округу Skagit Valley – це весняне диво штату Вашингтон. Друзі, всім привіт! Мене звати Валерія, я херсонка, яка вимушено виїхала за океан, і в своєму блозі я розповідаю цікаву та корисну інформацію про життя в America. І сьогодні я хочу вам показати одне місце, яке просто є обов'язковим для відвідування всім, хто проживає у штаті Вашингтон або збирається сюди подорожувати. Це місце, де природа розквітає всіма барвами веселки. Це тюльпанові поля округу Skagit Valley. Фестиваль тюльпанів в цьому районі проводиться щорічно з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, але історія вирощування тюльпанів тут почалася ще наприкінці дев'ятнадцятого століття, коли Джордж Гібс експериментував з цибулинами на Оркас Айленді. До речі, цей острів також обов'язковий до відвідування, він є неймовірний. Його успіх привернув увагу голландських фермерів, і з того часу Skagit Valley став центром тюльпанової індустрії в Північній Америці. Є декілька основних ферм, де можна насолодитися тюльпанами. Я вам всі посилання залишу в описі під цим відео, ну а ми були саме в Tulip Town. Конкретно ця ферма відома своєю сімейною атмосферою та тематичними садами. Тут ще є ось такий павільйон, де можна погрітися, бо там дуже вітряно. Також там є сувенірна лавка, де можна придбати, наприклад, насіння із тюльпанів, можна придбати різний прикольний одяг, посуд, став. А ще тут продаються самі тюльпани. Букетики коштують по десять, п'ятнадцять, двадцять доларів, а тюльпани в горщиках коштують по десять доларів приблизно. Але я скажу відразу, що набагато дешевше купити точно такі ж самі тюльпани та горщики у Walmart по п'ять доларів або за зниженими цінами у магазині Safeway. Вхід в таке місце коштує двадцять два долари і тюльпанова ферма діє з першого по тридцяте квітня. Встигніть приїхати саме до цього періоду, тому що в тому році ми з чоловіком затримались з весіллям, приїхали буквально в перших числах травня і всі тюльпани, голівки були повністю всюди абсолютно зрізані. І для мене це трішки дивно, що так роблять, тому що коли ти приїжджаєш на ферму, ти платиш двадцять два долари, тобі не можна, по-перше, ходити просто посеред тюльпанів, звідти виганяють. По-друге, не можна зрізати собі додому навіть там декілька тюльпанчиків, хоч їм просто зрізають всі голівки потім і все, просто цих полів немає. Мені здається, набагато логічніше за тиждень-два до закриття просто давати людям собі нарізати ці тюльпани. Хто знає, навіщо так робиться, пишіть в коментарях, мені цікаво буде дізнатись. Єдине, що входить в цю вартість, це, напевно, покататися на такому прикольному тракторі, який ходить навколо всієї ферми, можна оцінити масштаби, познімати гарні відео, ну, загалом це все. Також в цьому місці можна зустріти дуже гарний захід сонечка, тому обов'язково приїжджайте перед самим закриттям. Конкретно ця ферма працює з дев'яти до восьмої вечора. І е, беріть з собою пледики, робіть там пікнік, І насолоджуйтесь гарним заходом сонечка. Паркінг біля таких місць зазвичай безкоштовний, ви платите тільки за вхід. Майже всюди дозволені домашні тварини, але є декілька ферм, де їх не можна брати, тому також перед тим, як будете їхати, обов'язково почитайте, що там буде написано на Google картах і які взагалі відгуки цієї ферми. Дуже класна та мила сувенірна лавка, можна придбати багато чого. Це мені, звісно, завжди подобається. Взагалі у нас така ціль з кожної якоїсь поїздки, такої особливо, скажімо так, культової, брати якісь або магнітики, або якісь там сувеніри, прикраси, або щось для дому. Звісно, людей тут дуже багато, але якщо перейти на іншу сторону поля, то там буде їх трішечки менше. Ну і старайтеся не їхати у вихідний день, а якщо їдете, то ближче до вечора. Ми насолодилися цим місцем, і, до речі, якщо ви проживаєте у районі Skagit Valley, то от саме в цей період цвітіння тюльпанових полів абсолютно все, сусіди, вулички, всі парки покриваються тюльпанами і стає так гарно, навіть банально, ти просто кудись їдеш, неважливо, пасмурний день або ні, все одно тебе супроводжує дуже така гарна яскрава картинка. Всім рекомендую це місце, не забувайте, що воно працює з першого по тридцяте квітня, не запізнюйтесь, як ми в тому році. І, друзі, не забувайте підписуватись на мене у соцмережах, всі посилання залишаю в описі під цим відео. Також я створила монобанку в монобанці, де за бажанням ви можете задонатити на розвиток мого каналу. Посилання на всі тюльпанові поля, які я знаю у штаті Вашингтон, залишаю вам в описі під цим відео. Переходьте, дивіться. Також не забувайте ставити вподобайки мені за таку корисну інформацію, писати коментарі, підписуватись на мій YouTube канал. І у вас буде зараз ще трішечки часу насолодитися цією красою. Я вам покажу ще декілька фото, яких ми зробили, але більше фото та різного контенту є в моєму інстаграмі та тіктоці. Дякую всім за увагу і, друзі, всім до нових зустрічей. Па-па-па-па!
Do you me? How will I know? The one for me. How do you know? How do you know?